Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 2 квітня 2024 року орієнтовно склали 443 тисячі 660 осіб особового складу. За добу ліквідовано 780 росіян. Танків ворога знищено 6998 штук, ще 12 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 13 350 одиниць, 29 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 11 112 штук за минулі 24 години 30 одиниць. РСЗВ знищено 1023 штуки. Засобів ППО Вторая армія міра не дорахувалася 744 штуки. Літаків РФ, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося 347 одиниць. А от гелікоптерів ворога загалом збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 8779 одиниць, 22 за минулу добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2058 штук, за добу одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 14 783 штуки, 31 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1832 штуки, ще 6 з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!